Вітаю, друзі! Ви на рукодільному каналі, мене звуть Наталя. А сьогодні хочу я вам показати свої просування по своїм стартам осіннім. Якщо ви пам'ятаєте, хто бачив попереднє відео, то в мене було чотири старти у, на, на початку листопада. І там було дві невеличкі роботи і дві великі роботи. А що в мене зараз є? Я зробила два фініші і два процеси в мене залишилося. Ну, а якщо в мене було два фініші, дві роботи я фінішувала, то як же ж без ем, розпочатого нового процесу? Я розпочала ще один процес, але він вже зимовий. І я сподіваюся, що я його до середини грудня завершу і е, його зберу. І буде в мене гарна робота. До речі, я такого ще ніколи не робила, це для мене буде перший такий мій досвід, але тримаю кулачки, що в мене все вийде. Ну що, давайте вам зараз буду показувати, ну і, звичайно, все по порядочку вам буду розповідати. Так, перший мій старт — це була ось така мандала від Glendon Place. Такий е, дуже гарна робота, вона мені дуже подобається, я її бачила вживу у Алінки. Вона дуже яскрава і ось це поєднання бісеру, крейніку і ниточок ді ем сі дуже гарно і вдало. І такі, знаєте, всі відтінки, вони не кричащі, вони більш такі пастельні, спокійні і гарно поєднання цих кольорів між собою. Мені дуже подобається. Ну і що в мене є? Вишивала я її не дуже багато часу, може два або три дні я за неї бралася. Ну, ось стільки в мене є. Дуже гарна робота і вона мені дуже подобається і, до речі, вона дуже швидко вишивається. У кожному цьому от листочку використовується по чотири види ніточок ді ем сі від такого темного до більш світлого відтіночку. І воно таке гарні такі переходи виходять. Ну, класно. Зараз я вам трошечки поближче. Ну, камера не передає, звичайно. Ну, дуже гарно. Бачите, такі вони класні, класні. Ну, мені дуже-дуже подобається. Буду надалі продовжувати її вишивати. А, не знаю, завершу я її в грудні чи ні. Ну, буду намагатися, бо тут, ну, не дуже мало тут роботи, багатенько. І воно, якщо вишивати тільки цю роботу, воно трошечки набридає вишивати одні ж ті ж самі А, листочки одно ж те ж саме, воно ж по колу повторюється, і трошечки воно, знаєте, якось так набридає, що вишиваєш, ну, майже одне і те ж саме, але тільки з різного боку. Ну нічого, воно мені все одно подобається, і на наступну осінь у мене буде така краса. Дай боженька, я її оформлю якось, і вона буде прикрашати мою оселю. Якщо не оформлю, то піде вона у рулончик, як і всі інші е, мої роботи. Ну що, це е, перша моя роботка. А зараз я вам покажу ще другу роботу, яку я вишивала у цьому місяці. Так, наступна робота, яку я вишивала у листопаді, це була ось така відьмочка від Glendon Place. Дуже гарна така робота, розробочка. І вона дуже швидко вишивається. Дуже швидко. Я її брала до роботи, мабуть, дня три-чотири, і от що в мене вийшло. Я чорним кольором вишила силует її і розпочала ось цю накидку її вишивати таким фіолетовим кольором. Дуже гарно і швидко. От що мені подобається, то це швидко. Взяв іголочку з ниткою такою довженькою і погнав вишивати, бо тут дуже великі а, плями одного кольору, і ти так вишиваєш і тільки рахуй собі та і все. Я на цій роботі дуже відпочила від свого хардангеру, бо на хардангері а, треба бути, так, знаєте, себе тримати у таких ем, постійно в напряженні, тому що е, треба там рахувати, треба уважно вирізувати ось ці е, дирочки, щоб не смиканути ниточку і не зробити собі там неприємності, скажімо так. І я коли вишиваю хардангер, я завжди дуже уважна, дуже така увага моя тільки на цю роботу, і рахую постійно, щоб ніде не помилитися. А на цій роботі я вже відволіклася, так відволіклася. Взяла голочку і погнала робити хрестики. Дуже гарна робота виходить. Я хочу, я вже казала, коли записувала відео про старти, що я хочу у місяць додати ниточку, яка світиться у темряві. І ще, я думаю, може додати ось ці зірочки ще, цю ниточку, щоб воно теж так, знаєте, додати якогось такого містичного у цю роботу. Що ви скажете? Напишіть мені в коментарях, доречно це буде чи ні. Я ніколи такою ниточкою не вишивала, мені хочеться її спробувати. Я взяла ді ем сі, І що воно вийде, ще навіть не знаю, але буду намагатися її туди куди-небудь втулити. Хоча ось ця, цей місяць вишивається такою ниткою, вона жовта, ну, блідо-жовта з зеленого такого кольору, а та ниточка білого. І я думаю, може півхрестиком де-не-де пройтися. Не знаю, буду міркувати по цьому питанню і думати, як же додати ту ниточку, щоб було більш-менш менш гарніше. Ну, подумаю. Ось, так що це була моя друга робота. Зараз я вам покажу ще дві завершених роботи від, від моїх стартів. І е, наприкінці відео я покажу вам ще мій старт. Не перемикайтеся. Так, перший фініш – це ось така чудова подушечка. Дуже гарна робота вийшла в мене. Дуже мені вона подобається. Ось така. Зворотня в мене ось така. Ну, це те, той же самий елемент центральний, як і на самій роботі з лиця. Ось така. Ось тут зараз класно бісер видно, він так переливається, мерехтить. Він такий темна, він якби чорний, але ось такі якісь на ньому переливання є, мерехтіння такого синього, фіолетового якогось. Ну, класна робота вийшла, дуже гарна, мені дуже подобається. Тепер в мене є така подушечка. Буду вишивати, мабуть, ще якусь, не знаю. Ну, а ця мені дуже подобається. Це мій, мій перший досвід саме у зборці і вишивки цих, ну, таких подушечок. Вишивала я її на ось такій тканині, це флоба, дуже така вона цупкенька. І цві... колір такого натурального льону. Ось, і а, використовувався ось такий бісер, це нуль три нуль нуль два, це Mill Hill. І ось скільки залишилось у мене, ну, від однієї пачечки, там було одна пачечка, і от скільки в мене, бачите, там трошечки а, залишилось. Ось така а, перша моя, мій фініш.
Наступний фініш — це ось такий гарбузик від Mill Hill. Дуже гарна робота, мені вона дуже подобалась, класна. Вишилась на одному подиху, і вона така яскрава, гарна. Вишивала я її, спочатку розпочала на тканині. Зараз я її принесу вам і покажу. Так, дивіться, я її принесла. Це, здається, мені Моніка. А якщо я вам покажу, ось, бачите, які переплетення? Вона як ялиночка такою зроблена. Не знаю, як вам її передати, але я нічого не бачила, де ту дирочку робити. Треба було ось тільки ось так, на просвіт. І тоді я бачила десь там, ну, ось, бачите, вона яка. Вона, ну нема, ну не знаю, нема такого переплетення от якось на інших. Якщо от взяти, це в мене вже я замовила Лінду, то на Лінді, бачите як? Ну, є оце переплетення, їх видно. То на цій тканині я нічого не бачу. Ось, вона оця якась, як ялинка так зроблена, ну я не знаю. Я не змогла по цій Моніки якось вишивати. Не знаю. Взагалі, в мене таке вперше. І я замовила собі Лінду, чекала, поки до мене приїде Лінда, і вишивала цю роботу на Лінді. Гарна в мене вийшла робота, дуже вона мені подобається, класна. Залишків тут багатенько залишилось, от ниточок, ну, багато, на другий відшив може і вистачить. А бісеру, ну, теж, в принципі, дивіться, ну, багатенько, в принципі, залишки гарні, скажу так. Багато залишків, гарна робота. Давайте я вам її трішечки поближче покажу. Ось вона, ну, дуже гарна мені. У мене, до речі, тут вже інший гудзик, ніж на прев'ю. На прев'ю ще старий гудзик. Де тут? Ось такий, бачите. А в мене вже з новими гудзичками. Ну, мені теж так дуже подобається, гарно. Ось цей бісер, він дуже гарно так виглядає, переливається, мерехтить, ну класно, мені дуже подобається. Як вийшло, і вишивається, до речі, дуже швидко, дуже-дуже-дуже. Я трошечки на пришиванні бісеру трошки так під, ну, замедлилась, бо його багатенько треба було пришивати. А так, в принципі, робота дуже класна, мені дуже подобається. Обов'язково буду ще вишивати Mill Hill. У мене є, до речі, зимовий Mill Hill, я так подумала вже розпочати його. Думаю, що може і розпочну. Ну, дуже гарна робота, мені дуже подобається. Так. Ну і що? І я вам зараз покажу свій старт, який я розпочала. У мене вже два фініші, подушечка і Mill Hill. І я, мені ж мало розпочатих моїх робот. Я вирішила ще розпочати ще одну, але вона дуже цікава. Я такого ніколи не робила. Це буде мій перший досвід, і мені дуже цікаво на це подивитися, як воно буде виглядати. І е, такий, знаєте, собі визов кинути, зможу я зробити це чи ні. Дуже мені якось так страшнувато її робити, але нічого. Думаю, що все в мене вийде. Зараз я вам покажу її. Так, і що ж я такого розпочала? Я розпочала пряничний будинок три D від Різнобарвної. Так. А, це буде для мене такий перший досвід. Я такого ніколи не робила. Ніколи з пластику не збирала такі об'ємні іграшки. А, такий будиночок, він дуже яскравий, класний, такий, ну, от іменно зимовий-зимовий, пряничний. А, як я взагалі наважилася купити цю схему? Лілітка Оля розповідала, що до них в магазин приїхали набори від Різнобарвної, і вона розповідала про цей пряничний будиночок. І я відразу ж перейшла за посиланням до автора і придбала в неї схемку. І наступного дня я вже придбала, замовила всі матеріали на цей будиночок. І майже відразу я розпочала. Тут дуже багато відтінків коричневого кольору. І їх тут, ну, багатенько. Тут я вам зараз покажу ключ. Дивіться, двадцять метрів, чотирнадцять метрів, тринадцять метрів, десять метрів, білого взагалі сорок п'ять метрів, це майже шість моточків, п'ять метрів зеленого кольору, п'ять метрів ще одного зеленого кольору. Тобі ж дуже багатенько таких, знаєте, відтінків і м, дуже багато ниточок. Ну що, давайте я вам покажу, що ж в мене вже є вишитого. Вишито в мене ось так. Це буде ось ця Стіна будиночка. Ось така в мене краса. Дуже гарно виходить, і е, мені так подобається на пластику вишивати, такі рівненькі, прирівненькі е, хрестики виходять, ну дуже гарно. Це моє віконечко, там тут така ялинка стоїть, це, е, мабуть, занавісочка якась, і ось така в мене краса. Ну що, буду вишивати далі, буду її продовжувати вишивати і, звичайно, буду вам усе показувати, як воно виходить. Дуже мені цікаво вишити, бо тут, наприклад, тут дах, він вишивається, от бачите, не тільки хрестиками, а ще буде такі стібочки гладіві, які такі вишиваються. Плюс тут ще буде зверху димоход пришиватися. Ну, коротше, краса вінзеля ось ці ще треба буде крутити, кручений такий жгутик робити. Ну, дуже мені цікава ця робота, дуже цікаво <laughs> мені взагалі, що в мене вийде. Я ще раз скажу, що я такого ніколи не робила. Для мене це буде перший досвід, але я дуже люблю прикрашати до зимових свят. Я завжди на, на, ну, на кожні, кожний новий рік вишивала якусь прикрасу на ялинку, або це наборчик від Dimensions, або це якісь там ялинкові іграшки від Чарівної країни. А цього року мені не хочеться вишивати нічого такого, і я зроблю будиночок, а чому би ні? Це ж теж новорічне, правильно? І я так розумію, коли я заходила на сторінку автора, то цей дах, він з одного боку відкривається, тобто вона буде як скринька, туди можна буде покласти цукерочки, буде дуже гарний такий, знаєте, прикраса на стіл на новорічні свята. У мене є ще час, її тримаю кулачки, що я все ж таки її завершу. Ну, виходить, дуже гарно виходить. Подивіться, як воно, ну класно, мені дуже подобається. Краса в мене буде. Ну що, дівчата, це в мене було і все. Більше в мене нічого нема. А, я обіцяю не пропадати, бо мені вже почали писати, де ти пропала, де твої відео, виходь давай, нам щось показуй, розповідай. А, я хочу ще зняти, може, якийсь тег і поспілкуватися, трошечки чогось вам розповісти. Але у листопаді у мене не було на це часу, бо він такий дуже-дуже в мене був тяжкий і емоціонально, і Ну, більш емоціональний він був, був в мене дуже важкий. Хто ближче мене знає, той знає, о чому я. Не хочу я це розповідати на, на просторі інтернету. Ось, ну, будемо намагатися жити далі, все буде в нас добре, все буде Україна. Так що, дівчата, до наступних а, відео. Ваша Наташа. Пока-пока.